Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про теперішній тривалий час. Дуже важлива тема, необхідна для щоденного спілкування. І так, що ж таке теперішній тривалий час? Це дія, яка відбувається зараз, тобто у момент мовлення, у момент, коли ми розмовляємо по телефону, чи з кимось, чи щось розповідаємо, чи описуємо. Тобто, наприклад, я говорю по телефону, і зараз падає дощ в цей момент. Я скажу: о, падає дощ. Крапка. Саме ця конструкція в англійській мові означатиме в цей момент, зараз, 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 коли я це згадую, в той самий момент падає дощ. Щоб сформувати цей час, він відрізняється від простого теперішнього часу, бо він є тривалий, дія відбувається зараз і вона триває. Значить, перше, нам необхідна особа або предмет, хто виконуватиме дію. Тоді нам необхідне to be, відповідно, у теперішньому часі і, відповідно, особі. Там буде am, is або are. І саме to be в цьому випадку буде лише допоміжним, виконує лише допоміжну функцію і не перекладається. Так? Тоді після нього ми маємо дієслово, тобто основне дієслово, яке перекладатиметься. І саме до нього ми додаємо ing, яке нам допомагає утворити. Тобто to be і ing разом, коли вони є, так, один біля одного, вони вказують на теперішній тривалий час, на дію, яка відбувається зараз. Наприклад, I am reading, відповідно дієслово без буде часточки to, і додається reading. Um, you, they are reading, and he, she, it is reading. Тобто, відповідно, лише слово read, читати, буде перекладатися. I am reading. Я читаю в значенні зараз. Значить, щодо закінчення дієслова. Відповідно, якщо ми додаємо ing, дієслово буде трошечки е, змінюватися своє написання. Наприклад, якщо дієслово закінчиться на y, як у дієслові fly, то ми просто додаємо ing без всяких проблем. Але якщо дієслово закінчується на e, то тоді і буде зникати. Тут просто перекреслено не на то, мало бути перекреслено на саме і зникає, ось так. Буде making. І якщо ми додаємо, якщо слово закінчиться на double E, наприклад, в слові see, бачити, то просто додаємо ing. Жодних проблем. Але якщо дієслово закінчиться на I E, тоді це I E буде перетворюватися у Y. І буде may lying, тобто lie, lying.
Щодо питань. З питаннями все дуже легко. Ми беремо is, адже воно допоміжне і не перекладається, і ставимо його на початок речення і додаємо знак питання. Наприклад, it is raining. Падає дощ, що то зараз. Щоб запитати питання, is it raining? А падає дощ. Мається на увазі прямо зараз. Це дуже просто. Um, щодо негативних речень, ми додаємо просто not після допоміжного to be. It is not raining, або можна сказати it isn't raining, скорочення. Тобто все дуже просто. Також щодо короткої відповіді. То ми будемо вживати особу і допоміжне, не основне дієслово. Наприклад, is it raining? Yes, it is, бо it у нас тут виходить особою, а is допоміжним. Або no, it isn't. Також звернімо увагу, що на позитивну відповідь yes, it is ми не можемо сказати скорочено yes, it's. Це неможливо. Мусить бути після коми два слова. It is або it isn't. Isn't можна скорочувати в заперечному, адже в нас є it одне слово і isn't друге слово. Значить, є ще такі слова стану, тобто слова, які нам дають значення стану, але не дії. Їх є декілька, найпоширеніші це такі, як бачити, чути, думати, забути, хотіти, ем, знати, пам'ятати, подобатися, любити. Тобто ці слова не можуть а, до них додаватися ing, тобто з них не можна утворити present continuous, бо вони не свідчать про дію, яка відбувається зараз, а про стан їхніх. Так? Наприклад, um, I am knowing my name. Неправильно. Так? Адже know – це є стан того, тобто факт, що я знаю своє ім'я. Не в цей момент, а в загальному. Тому буде I know my name. І так всіма іншими. Наприклад, I love my brother. Буде правильно, тому що ви не можете сказати, що ви зараз лише в цей момент ви його любите. Ви в загальному його любите. Тому повернемося. Такі слова, е, ми з них не можемо утворити present continuous, бо вони не будуть давати нам відчуття дії, яка відбувається зараз в цей момент. Um, на цьому все. Thank you so much for watching. Дуже дякую за перегляд і очікуйте другої частини, де ми розберемо невеличкий діалог, використовуючи цей час. Bye-bye!